В цьому відео ми провели невеличку подорож до села, яке знаходиться в дев'ятнадцяти кілометрах біля Бердичева, а точніше про віллу, маєток, яка знаходиться в цьому селі. Мова йдеться про село Райгородок, в якому розташований прекрасний туристичний об'єкт – вілла Мечислава Mazaraki. В середовищі краєзнавців та фанатичних мандрівників Україною це дуже відома локація, а от пересічні туристи про неї майже не знають. Поселення засноване в тисяча шістсот сорок дев'ятому році. До початку революції містечко вважали єврейським, адже близько тридцяти семи процентів населення складали саме євреї. До війни в селі Райгородок функціонувала синагога, був костел та церква. До нашого часу нічого з вищевказаного не збереглося. Наприкінці вісімнадцятого століття в селищі побудували резиденцію. Вона мала вигляд одноповерхового флігеля з невеликим портиком. Достеменно невідомо про її перших власників. Є припущення щодо Меленевських чи Сарнецьких. Уже в середині дев'ятнадцятого століття маєток після шлюбу дістався Мечиславу Людвигу Mazaraki. Він був поляком італійського походження. Новому власнику не сподобалася побудова, тому він вирішив старий палац зруйнувати, а на його місці мала вирости простора для всієї родини резиденція. Так і вийшло.
Отже, всім доброго дня, з вами канал Своя Хвиля. І сьогодні ми от такими от знову ж таки розбитими дорогами спонтанно вирушаємо в подорож. З вечора планувалася одна поїздка, планували поїхати на Любарчину, але щось плани вранці помінялися. Ну нічого, а так якось обдумавши, переосмисливши, вирішили їхати в Бердичівський район, в село Райгородок, де по опису начебто залишилася ще вілла відомого пана польського шляхтича Mazaraki. Ну, хочемо поїхати, подивитися і вам показати, так що не переключайтеся. Думаю, буде цікаво, ми ще там не були, не бачили. Поїхали!
Ну, десь вийшло чотирнадцять літрів. Заправились. Ну і що ж, щасливої дороги, рушаємо.
Жигулька не підвела. А то щось жарко жигульки, мабуть. Щось душиться. Трошки попетлявши, і ми вже в Іванополі. І їхати нам ще, ну, я думаю, зовсім мало, судячи з цього, по, ну, по карті Maps Google. Зайдемо зараз в кафешку якоїсь води. Отже, ми в Іванополі вирішили попити прохолодного живчика і вирушати далі.
Живчик веселий напій.
<laughs> Живчик веселий напій. Поїхали. Ну, ми були б не ми, якби не заблудилися. Звернули десь на Любар, навігатор нам, а, непонятно для чого нам. Їхали, їхали, бачу все далі і далі. Від точки <coughs> відділяємося, від'їжджаємо. Поняли, що не туди, не знаю, скільки бензину спалив, скільки кілометрів. Багато. Вертаємося назад. Але настрій вже трохи підпорчений. Ну, сподіваємося, все буде добре. Вперед. Дорогам ледь-ледь помаленьку. Не знаю, ми півдня їхали, але нарешті приїхали і зараз ми от покажемо цю красу, яка вже перед нами, ми її вже бачимо. Покажи. Покажи. І ми зараз підійдемо туди і все знімемо. Ми ще з машини не виходили, не ознайомилися тут з цим маєтком. Але вже бачимо, що він шикарний. Надіємося, що наша дорога не була даремна і воно того варте. Вперед. Отже, ми на місці, як бачимо, по сьогодні, на сьогоднішній день це вже є приватна власність, але ремонтних робот тут ніхто не проводить покамість. І все забито, закрито. Всередину ми навряд чи попадемо. Вже тут ззаді прибудований забор сучасних власників, які тут живуть на цій території. Їхній двір вже, тобто маєток, получився в їхньому дворі. За часів радянської влади тут була якийсь, я так поняв, вже ну, по місцеві, бо я питаю, де маєток Mazaraki, ніхто не знає. А всі кажуть, а, контора, контора. Контора, мов, зрозуміло де.
Ось збоку підійшли, ось самий забор, який вже прибудований до цього маєточку. Шкода, звичайно. Що, Сніжан, в якому це він стилі построєний? В італійському стилі якомусь, да? Був такий пан Mazaraki, польський шляхтич, але з якимсь корінням фамілія Mazaraki така греческим корінням. Як бачимо, тут підвали такі величезні. Під всім маєтком величезні підвали. Шкода, що нам туди не вдасться попасти. Так. Дійсно, підвали шикарні. Тут темно, нічого не видно. Зливні такі труби, от не знаю, чи це вже сучасні, чи старовинні. Мабуть, що старовинні. Маєток уже руйнується, ще й капіталь, капітально руйнується. Як самі бачите, який стан на сьогоднішній день. І якось так виходить, що і не туди, і не сюди. Щось, що не маєток, то дивлюся, все вже стає так приватна власність. І не знаю, і бачу, щось і ніхто нічого не відновлює. І стоїть, руйнується. Я, мабуть, їм простіше просто розібрати і все, сказати не було. Тому що я так думаю, що для власників історичної цінності ніякої немає. Для нових власників. Чи може я просто балакаю, але не знаю. Такий от балкон шикарний. Маєток має два поверхи. І таку от вежу з чотирма поверхами, до речі. Не знаю, що розташовувалося в вежі, але цікаво. Такі от дерев'яні стовби тримають балкон. Ну, робота така простенька. Не, не, ну, ну, нема такої різьби по дереву, а так простенько якось сокирою пройшлися. Хоча автентичність воно свою має.
Також ворота, де проживає власник, який отримав цей маєток. Не знаю, як він купив його чи як. Ще один балкон з східної сторони. Також бачимо, що все так потихеньку руйнується. Тут збереглися навіть ось фрагменти ліпнини. Шикарний маєток. Мабуть, найкращий зі всіх, що доводилося побачити. Вже от цегла сучасна. Хтось щось ремонтував. Мабуть, власники, щоб сюди не можна було залізти. Тому що впевнений, що сюди залазили всередину. От так от. З західної сторони тут залишився якийсь шматок воріт. Вже тільки залишився, тому що вже воріт немає. Час їх зруйнував. От. І на сьогоднішній день залишилися тільки такі шматочки воріт. З одної сторони і з другої сторони. Також такий шматочок. Да. Комін гарний он. Не звернув відразу увагу. Цікавий там, мабуть, камін якийсь всередині. І ось так за воротами він виглядає. Задня частина маєтку. Показав, наскільки зміг витягнути руки. Шкода, що скільки дороги, ну, їхали, тряслися по цим ямам, ще не туди завернули. Як то. Ой. І приїхали і не можемо попасти туди всередину. На жаль, такі реалії.
Так що, якщо збираєтесь приїхати сюди подивитися, ну, в Райгородок, на маєток Mazaraki, то будьте готові до того, що всередину ви навряд чи, чи попадете. Я не знаю, ми не, не ходили, не, ну, тут такий височезний забор і видно, що люди заможні живуть. Ходити там в двері стукати, щось не знаю. І так, як ми питали вже по, по, по селу, вже як їхали до маєтка, питали, де маєток, де маєток, то вони так всі, а, це там, там, там вже власники, там камери стоять, це все з таким якимось, ну, з таким настороженим якимось голосом, що типу, там, куди ж ви поїдете, там же ж вже все приватна власність. Не знаю, поки ходимо, ніхто не, звідки не виходить, якби, може, думаємо, що було б краще, якби хтось вийшов, можливо, ми запитали б дозволу, чи не можна зайти всередину, наприклад, познімати, хоча навряд чи. Чи хтось вийде, чи нам дадуть дозвіл і не накрутять вуха. <laughs> От відійшли від маєтку, тут пам'ятник загиблим в Другій світовій війні. І в нас тут зараз спорне питання. Отут стоїть такий от, така от ваза. Я кажу, що це, скоріш за все, було по два боки, по два боки е, порогу маєтку. І там один, і там один. А от Сніжана каже мені, що це щось радянське, скоріш за все. А я все-таки схиляюся до думки, що все-таки це не проста якась радянська ваза, що це щось з маєтку вже за радянських часів сюди переставили. Як ви думаєте, скажіть мені, чи може бути так, чи ні? Правий я чи не правий? От. А ми йдемо далі прогулюватися по Графському парку. От які тут старі дерева. Я не знаю, що це за це, це не дуб. Не знаю, що це за дерево, але це не дуб. Ходімо далі. Питаю, що туди пішла, вона каже, тут криничка якась. А що там джерело? Ага, да, бачите, з східної сторони біля маєтку. Внизу в якійсь канаві ще є таке от криничка якась. А з водою? Без води. А, а комарів тут
Болото.
тьма. Ой, не знаю.
Тут повно води.
Відра тут немає,
А води повно.
а води повно. Це джерело, мабуть. Це, мабуть, джерело.
Але щось воно, мабуть, ніхто не користується.
Попереду якесь болото. А це, це видно, що джерело перенаповнюється, криничка вище і тече через верх, туди стікає, тут таке утворилось болотце.
Так що от така от криничка біля маєтку. Хто приїде, то знайте, хтось може схоче води попити, не знаю, чи вона питєва, чи не питєва. Вилазимо. Так. Ну, підійдемо все до цих зруйнованих будів- будівлі ці стоять. От цікаво підійти, воно тут бур'янами все позаростало. Не знаю, що це, якісь господарські, мабуть, будівлі. Це вон одна, а там ще щось. Ну то вже, судячи зі всього, дуже занадто радянська будівля. І я не думаю, що вона має якесь відношення до маєтку. А от мене цікавить ця от попереду. Добратися до зруйнованої будівлі не так-то просто. Все заросло кропивою і бур'янами. Під ногами скрізь валяється цегла. Видно залишки фундаменту. Що це було? А?
Не знаю.
Як думаєш, що могло бути?
Без поняття.
Підійдемо, подивимось. Я щоб знав би, то хоч би вдів би якісь штани. Тут все кропива. Скрізь кропива.
І воно таке обвісло.
До речі, там, де
Страшно.
казав мені один дядько, от буває, що йдеш по лісі і росте кропива, то він каже, що це, скоріш за все, що раніше там була будівля. Тому що кропива любить рости там, де колись були будівлі і жили люди. Дітвора якась бігає там. О. Ще осталося пройти якихось десять метрів, а я вже і не можу і пройти, вже ноги всі печуть. Вау. <laughs> Це жесть. Такі оце.
Вже пахне яростно.
Вже яростно пахне кропивою, да.
Да.
Вик уже за ту стежку.
Я не не зайду ні за що.
То я так уже стежку протоптав.
Я боюся. Воно так пече.
Ах.
М.
Що?
А, ні, ну нічого.
Я вже майже дійшов.
Давай.
То йди, я вже ж тут протоптав уже славну стежку. Ага, я вже бачу, що це видніється. Там, ай. А, там якісь станки стоять. А, то ж ноги печу, ще заплутався.
Боже.
Буду тепер цілу ніч чесатися.
Ой, так.
Всередину не заходь, воно аварійне.
Да. Тут не, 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 не бажано йти.
Ні в яким разі.
Проїхати кусок дороги, щоб зараз отримати якусь цеглиною по голові. Це, скоріш за все, був якийсь млин. Не знаю, чи старовинний, чи не старовинний. Мабуть, що не старовинний. Мабуть, радянський. Судячи з всього по цеглі, скоріш за все, що це був якийсь радянський млин. Можливо, я помиляюся, хто тут бував, поправте. Хоча грати на вікнах цікаві, мало ні.
Це млин, це старий млин.
Та я поняв, що це старий млин, да?
Старий. Згадувалося в інтернеті.
Угу.
Це старий млин. Щось не використовували, може, ну. Чого ні?
Що, може, наверх туди виліземо?
Ні.
<laughs> Я уявляю.
Ні за що.
Я з своїми за сто кілограм туди, таку, щоб поліз, я зараз там було, це було б, було б жесть. Ладно, будемо вилазити звідси. Ось тут колись жили пани, а ось там зараз живуть пани. <laughs> Таке от поєднання. Ось підійшли ближче до цієї будівлі, що спочатку говорили, що вона радянська, ну так без сумнівів, вона така є з радянського періоду постройки. А ось <laughs> ліс через кропиву до цієї будівлі, через цю всю кропиву добирався. А достатньо цього було обійти і зайти нормально сюди. І ось <laughs> є ось вхід.
Генії не шукають легких доріг.
Да, ми не шукаємо легких доріг. От сюди <laughs> добирався через цей весь бур'ян.
Боже, боженьки, ну це нормально, це воно вже.
Ноги всі печуть червоні. Одне друге коліно, друге.
Кошмар. В тебе ужасні ноги, бо.
Вау.
Ще й подерті всі.
Вау.
Боже, ну, щось воно бачить.
А я не знаю, чи дійсно ця будівля стара, чи не стара. Скоріше всього, що я не знаю навіть, що сказати. Ні. Щось, мабуть, старе, а щось, мабуть, відновлювалося, щось будувалося. Ось під'їзд викладений такий тут, ну, плитами. І, скоріш за все, що дійсно млин. Місце для куріння. Місце для куріння туди. Не курю. Покинув вже років. Четвертий рік пішов.
Може, не треба туди? Ламати.
Так. Пожарний водойом. сто сорок метрів. Да, сюди даремно я пішов. Тут можна отримати травму по голові. Так що відходимо звідси. Ну ось центральний вхід. І не потрібно якимись там здогадками користуватися, думати, крутити голову, що це. Для тих, хто ходить заднім входом, там кропива скрізь. Для тих, хто ходить центральним входом, зразу підписано млин, зразу от вхід, все як не може бути. Але ми не шукаємо легких шляхів, і нас поперло чогось цей тильною стороною. Ой, запах мишами такий жуткий. Запах мишаків.
Що не відкриваю?
Тут не, замикано всередині. Тут, мабуть, зерно позалишалося, може, багато якоїсь ницевої миші. Мабуть, миші його труб, трублять це зерно. Чи шелуху з зерна. Бо запах такий мишиний стоїть. Старі дерева старого парку. Як бачимо. Отак от. Біля маєтку. Це, мабуть, русло якесь протікало. Якийсь, ну, меліоративний якийсь канал, мабуть. Щось таке подібне. Йдемо по ньому, тому що помітили там в кущах якусь ще будівлю, до якої, ну, дуже важко підібратися. Тому вирішили обійти по кругу. Каміння якесь. А вон попереду то будівля. До речі, там щось, що то є. Пішли скоріше глянемо. Ні, скоріше краще не йти, бо можна ноги повикручувати. Але там спереді дійсно якийсь будиночок стоїть. Вон видніється з кущів. Вперед. <laughs> Йшли, йшли і походу, походу в сортир пройшли. Аж цікаво, що він тут робить? Що його тут в лісі? <laughs> Якийсь маєток далеко. І тут стоїть. Ну як, недалеко, але все одно візьми звідти добіжи, чуєш? Каже, недалеко. Недалеко. Бо кому недалеко, хто часом аби добіг. Отакий от сортирчик
Так виходимо, бо я не можу вже.
біля маєтку. Да, будемо <clears throat> будем тікати, бо комарі загризають. Ой, не знаю. Щось їхали знімати. Приїхали. Щось не те, що очікувалося. Очікували багато всього цікавого. Ну, сам маєток цікавий, але що ж як Що ж, як туди не можна підібратися, як це ще все в приватних руках воно, в приватній власності. Таке. Ну, в кінці враження свої скажемо.
Лежать.
Все тихо. Я вже записую. <laughs> Отже, наше відео вже добігло кінця. Перш за все хочу подякувати людям, які небайдужі і які допомагають нам в наших подорожах, завдяки яким я сьогодні маю змогу заправити свій автомобіль, тому що сам би я його точно не заправив би і нікуди не, не поїхав. Ходив би так, знімав би щось по полі. Дякую вам. Сподівалися на, на зовсім інше, а отримали зовсім не те, що, що хотілося. Я щось думав, що зараз приїдемо і там буде все як доступ відкритий, зайдемо, це все. Але, як то кажуть, якщо стукати в двері, то їх відкриють. Можливо, якби ми постукали і спиталися, можливо, нам хтось і відкрив би і дозволив би зайти всередину в маєток. Але чомусь не хотілося. Ну, такий розкошний забор, ворота ковані, в подвір'ї горів мангал і пахло шашликами. І відразу таке, ну, склалось <clears throat> враження, що там гості зараз, а тут а ми приперлися і питаємось зайти. Так що <clears throat> всередину нам попасти не вдалося. А так, загалом, місцина цікава, маєток доволі класно зберігся, сподобалося сам парк, маєток, територія навколо нього. Ну, варто уваги. Шкода, що такі от, я от вважаю, що такі маєтки і такі ці, як би сказати, культурна спадщина ця повинна бути для народу, щоб народ міг вільно приїхати, зайти, подивитися. Але скільки ми вже їздили по цим маєткам, чомусь виходить так, що як то, чи то маєток, чи то млин, вони всі якісь вже в чиїсь власності. В, в свою пору в дев'яностих десь на ці паї позабирали якось, і виходить, що зайти туди фактично нереально. Спадщина лишилася, але, але
І самі нічого не роблять, і другим не дають.
якось так, да. Хочеш щось додати?
Ні, нема коментарів на таке.
Ну, ну що ж, тоді до побачення і до нових зустрічей на каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. На все добре. Чао!